Пошуковці загону «Плацдарм» огорожують стрічками територію на полі поблизу лісу у Лиманській громаді. Тут вони починають пошуки останків загиблого українського бійця.
Буде полокаційно вибиратись земля і шукатись фрагментовані залишки від військовослужбовця, тому що дуже багато було влучення пряме і тіло рознесло на декілька частин і розкидало по території.
Інформацію про те, що у полі можуть бути останки військовослужбовця, пошуковці отримали від місцевих жителів. Під час обстеження території знаходять рештки обгорілого одягу, автомат військовослужбовця, каску.
Тобто десь знизу вибух і вихідний, ось можемо бачити, є при отворі вийшов уламок металевий.
Пошуковці метр за метром розчищають територію поля, знаходять останки кісток.
Очищаємо локацію для того, щоб по максимуму зібрати останки.
При огляді наша група було виявлено кісткові рештки і елементи екіпірування озброєння військовослужбовця Збройних сил України. На це вказує нашивки, це вказує однострій, саме піксель український. І під час повного обстеження були ще виявлені автоматична зброя з номером та фрагмент пас- паспорту. Ми дуже сподіваємось, що вдасться встановити цього хлопця поіменно і повернути його додому, щоб всі герої були поховані.
Олексій Юков каже, на цьому місці восени минулого року відбувалися бої за звільнення Лимана.
Під час звільнення Лиманського району, тут поруч посадка, яку утримували російські військові, українська група змогла пробити одну із ліній оборони і рухалась по посадці, і вийшовши з посадці, вони натикнулись на ворога. І під час бойового, прямого бойового зіткнення декілька хлопців загинуло, і дехто з них так і не був знайдений. І ось ми вважаємо, що один саме з цих хлопців сьогодні і повертається з цієї проклятої війни.
Олексій Юков та його команда до дві тисячі чотирнадцятого року займалися пошуком тіл загиблих у Другій світовій війні. Після російського вторгнення в Україну шукають також тіла українських захисників для поховання, російських загарбників для обміну.
Для нас дуже важливо повернути хлопців додому повністю всіх, тому що ми збираємо не просто тіла, ми збираємо душі наших хлопців і повертаємо їх до близьких. Дуже важливо, щоб мати і діти могли поховати свого героя, щоб його пам'ятали, щоб це було не просто, як у нас говорять, сказано, а зроблено.
Із дві тисячі чотирнадцятого року пошуковці плацдарму знайшли понад тисячу тіл загиблих.
Людське життя на війні нічого не коштує. І всі ці книжки, які ми читали при звичайному житті своєму, стали пусті. Тому що ти побачив, що таке війна, як вона виглядає. Це не паради, як у нас привикли водити паради, там праздники якісь. Це все жах, це зло, і гіршого зла, ніж війна, на землі бути не може.
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.